На сьогоднішній день політика Міністерства охорони здоров'я, на жаль, не сприяє тому, щоб люди відчували себе захищеними. Наведу цифри. Емоцій у мене вже немає ніяких. В порівнянні з минулим і позаминулим роком, коли потреби в лікуванні серцево-судинних хвороб були закриті на шістдесят-шістдесят п'ять відсотків, так само, як і онкології, в цьому році потреби на лікування серцево-судинних і судинно-мозкових хвороб закриті будуть на двадцять чотири відсотки. Тобто Міністерство охорони здоров'я свідомо втричі зменшило витрати, збільшуючи витрати на інші галузі. Щодо онкології, це катастрофа. Від шістдесяти п'яти відсотків від потреб, які були на дві тисячі сімнадцятий рік лікування дорослої онкології, закрита потреби на чотирнадцять цілих вісім десятих відсотків. Це означає, що зі ста людей, у яких буде виявлена онкологія, починаючи від вісімнадцяти років, лише чотирнадцять будуть мати можливість розраховувати на те, що держава покриє їм витрати на лікування. Тому а, нам потрібно всім бути здоровими.